Піца – найулюбленіша страва дорослих та дітей. Давайте запитаємо у бродівчан, а яка піца найбільше подобається їм? Ми проводимо опитування Міжнародний день піци щорічно проводиться 9 лютого. Яка ваша улюблена піца?
Піца?
Так.
Та не знаю, я ж всім піца.
Я не скажу вам, яка.
Ну, подобається домашня чи куплена?
Домашня більше всього.
А які начинки найбільше?
Домашня.
Яка це має бути?
Помідор, що там може більше може бути? Кріп, кубаса, ну і все, напевно. Ну, трошки, що там майонез або кетчуп, що-небудь там поляти зверху. І будьте здорові.
Дякую.
Їжте, смакуйте.
Салямі.
А любите домашню чи куплену?
Домашню.
А ще можете запропонувати, що можна її, чим можна запивати?
Ну, можна кока-колою, можна соком якимось.
А твоя яка улюблена піца?
Тож салямі, як смачна, як в магазині й вдома.
А чим ти любиш запивати піцу?
Ну, я найбільше п'ю колою. Ну, можна любим напитком, який подобається, хоч навіть водою.
А ти?
Салямі. І домашня, і в ресторані теж гарно.
Дякую.
Смачна.
А з якими начинками вам подобається? Що має бути обов'язково?
Ну, ковбаса, сир, тісто, кетчуп і так далі. Ну,
А любите, щоб на піці була листя, там зелень різна?
не дуже.
А ви?
Так.
Як ви вважаєте, корисно їсти піцу і разом із листям салату?
Ну, мені здається, корисно, ну, бо листя що не корисне.
Пепероні.
А скажіть, ви любите домашню чи куплену?
Більше домашні люблю.
Чотири сири. У мене капричоза.
А твоя?
М'ясна. Ковбасна.
А чим можна запивати? Який це має бути напій?
Вода. Сік, вода. Сік мультифруктовий. Сік, спрайт.
А найкраще любите домашню чи десь в кафе піти поїсти піци?
В кафе десь.
А ти?
Кафе. В кафе. Домашнє.
Дякую.
А яке кафе? Де найкраща піца в Бродах?
Реджина. Роял Гарден. Ну, і Наполітана, і Реджина класні.
А ти?
Лемберг.
Ну, так, люблю піцу.
А яка найулюбленіша? З якою начинкою?
Та наче з пепероні.
А який соус? Має бути соус такий солоденький, чи гострий, чи солодкий?
Та я рідко їм піцу, тому забуваю трохи їсти піцу.
А любиш домашню піцу чи куплену?
Домашню, мама дуже вкусно готує. Домашню.
Добре, дякую.
А ти яку любиш?
Люблю м'ясну піцу у Реджини або за Піца. Там дуже смачно.
А запивати чим любиш піцу?
Кока-колою. Або соком вишневим, або мультифруктовим.
А домашня піца подобається?
Так.
А чим? А чим вона краща від такої з кафе?
Ну, я не знаю.
Найулюбленіша в Реджині салямі.
А ви любите їсти домашню чи куплену?
Напевно, що домашня, якщо вона робиться в селі з бабусею.
А які мають бути там в ній начинка, яка має бути?
Начинка 100% домашня, і щоб вона приготовлена з любов'ю, тоді люба начинка смачна.
Дякую. Ще скажіть, з яким напоєм можна їсти піцу?
З компотиком або з чайком.
Гавайська.
А де найкраще можна піти в Бродах поїсти смачної піци?
В Лемберг мені дуже подобається, там дуже смачна піца.
А який напій можете порадити?
Сок. Сочок.
А вам більше подобається домашня чи отака в кафе?
Домашня, найкраще.
А як вважаєте, чи можна їсти піцу з овочами, з різними салатами такими, які найкраще порадити, можливо?
Ну, дуже обожнюю салат «Цезарь». Дуже, ну, смачний. І обожнюю в Лембергі його.
Наполітано.
А де найкраще можна їсти, прийти на смачну піцу в Бродах?
І як воно там? <laughs> Забула. Так.
А ви любите найбільше домашню чи куплену?
Куплену.
А де найкраще можна відвідати у Бродах?
Мені подобається Реджина біля стадіону.
А чим запивати можна піцу?
Чим запивати? Не знаю, чим подобається.
А більше подобається вам домашня чи така з кафе?
З кафе.
А який салат можете порадити? Овочі, які краще підійдуть до піци? Так, можна їсти, можливо.
Не знаю, я наїдаюся піцею, мені більше нічого не треба.
Піца. Хай буде капричоза.
А з чим можете її запропонувати пити? Який має бути?
Сік.
А краще, де найкраща піца у Бродах?
Наполітано для мене.
А любите домашню чи краще таку з ресторану? З кафе?
Домашню, якщо вибирати так от вже прямо.
Не знаю.
Які начинки мають бути?
Ковбаса, помідор, сир.
А любите домашню чи краще куплену?
Ну, домашня.
А як часто їстете піцу?
Не дуже часто. Коли мама зготує.
А чим найбільше любите запивати, як їстете піцу?
Соком якимось або водою.
Скажіть, будь ласка, яка ваша улюблена піца? Проводимо опитування.
Піца з Лембергу. 4 сезони.
А любите краще домашню піцу чи таку з кафе?
З кафе.
А яке найкраще місце відпочинку, де можна скуштувати смачної піци у Бродах?
Лемберг.
Добре, і ще таке одне питання: чим можна запивати піцу, напій, який має бути?
Кока-колою або соком.
А яка ваша улюблена піца? Пишіть нам у коментарях.